Про старт нового навчального року в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну поговоримо з заступницею голови обласної військової адміністрації Ольгою Горб. Ми раді вас вітати. Тож, в якому форматі цьогоріч розпочалось 1 вересня для школярів?
Вітаю. Так, 1 вересня в нас вже має свій старт. Усі школи Дніпропетровщини сьогодні вітали наших школярів. На жаль, здебільшого школи відкрилися в онлайні дистанційно, але є і території, які відкрили школи офлайн. Діти прийшли сьогодні до своїх учбових класів і мають можливість привітати один одного і розпочати навчання. І в деяких школах, це майже під сотню шкіл, в яких діти будуть приходити до школи в змішаній формі, тобто теоретичну частину слухати по Zoom або інтернет-платформам, а до викладачів приходити на контрольні, лабораторні або такі невеличкі групові заняття.
Яка кількість загалом школярів сьогодні пішла до школи на Дніпропетровщині?
На Дніпропетровщині в нас 340 тисяч школярів, до них додалось ще майже 15 тисяч дітей з інших областей, які приїхали з території, де активно проводяться активні бойові дії або окуповані території. І Дніпропетровщина усіх рада була вітати і зачислила до наших шкіл.
Який відсоток дітей буде навчатися за кордоном?
Ми проводили такі опитування у батьків, хто повертається на 1 вересня, хто має можливість повернутися трошки пізніше 1 вересня, і приблизно 10-12% дітей, які будуть займатися в нас дистанційно, вони не відраховані з наших учбових закладів, і деякі діти будуть займатися у двох учбових закладах, в нашому українському і також за кордоном, де вони зараз перебувають.
Чи працевлаштовувались вимушені переселенці вчителі до навчальних закладів Дніпропетровщини? І якщо так, то скільки це?
Звичайно, в нас було велике переміщення. До Дніпропетровщини приїхало майже 300 тисяч осіб, з них були викладачі, які охоче захотіли працювати в наших закладах, і таких під сотню, і вони вже зараз сьогодні розпочали свою роботу.
Чи є якісь нововведення у шкільній програмі? Я там, наприклад, читав, що і з уроків історії там додалось багато якихось тем стосовно повномасштабного вторгнення.
Міністерство освіти в цьому році значно переробили шкільну програму і для середньої, старшої школи. Внесли зміни і в історію України, внесли інформацію про сучасність, що зараз проходить в Україні, про активну бойову ситуацію між Росією і Україною. Також внесли зміни і в зарубіжну літературу, тобто повністю 100% виключена російська мова і російська література. І також передивилися шкільну програму стосовно письменників російських, білоруських, і вони замінені на інших авторів. Дітям буде також цікаво.
На німецьких, американських.
Так, звичайно, європейських, навіть українських, велика кількість сучасних авторів українських додалися до літератури, і ми маємо можливість зараз дітям про це розповідати.
1 вересня для школярів таке свято. Чи вигадували якісь способи цьогоріч, щоб це все ж таки і пройшло як свято?
Ну, дуже важливо перший день, перший раз прийти до школи нашим першачкам. В області це 26 тисяч дітей саме з Дніпропетровщини і майже 1000 дітей, які приїхали з інших областей. І дуже важливо для них зробити сьогодні свято. Кожна школа готувалася, виходячи з безпекової ситуації. Велика кількість шкіл запросила малечу до себе для того, щоб їх привітати, познайомити з педагогами, а також познайомити зі школою, що це таке і чому навчання потрібно дуже важливо для дітей. І сьогодні в великій кількості шкіл першачки якраз зустрілися, привіталися, познайомилися зі школою. А інші класи, вони будуть ходити до школи і сьогодні вітають один одного, хто в Зумі, хто є можливість, приходять до шкіл.
Яка ситуація взагалі з підручниками? Чи перевели їх повністю в електронний вигляд, чи видають їм якісь нові, тим паче з оновленою програмою освітньою?
На сьогодні з підручниками в області проблем немає. Діти, які в минулому році навчалися, вони мали можливість у школах отримати свої паперові учбові книжки. І дуже важливо, що в цьому році Міністерство освіти також продовжує програму по оновленню підручників. Ми отримали частину ще улітку. Наразі ми чекаємо ще на одну нову партію. До нас приїжджають для п'ятих класів підручники польської мови, тобто діти мають можливість розвиватися в різних напрямках. І якщо немає якихось підручників, батьки мають можливість, або самі діти мають можливість безкоштовно скачати підручники в електронному виді і займатися. А також це і можна використати, якщо дистанційна форма і дитина знаходиться достатньо далеко, і в тому числі за кордоном, і немає можливості отримати паперовий підручник.
Я правильно зрозумів, що деякі школярі вивчатимуть польську мову зараз?
Якщо в школі є в календарному плані друга іноземна мова, то батьки і діти мають можливість вибирати саме польську.
Що з інклюзивною освітою, яка проходить дистанційно? Чи є якісь зміни?
Інклюзивна освіта – це дуже важлива реформа саме в освіті, в українській освіті, щоб кожна дитина мала можливість отримати знання, не зважаючи на стан дитини. Раніше діти приходили до школи, займалися або з асистентами, або індивідуально з педагогами. Наразі, щоб діти мали можливість отримати саме свої знання, вони будуть займатися дистанційно вдома. Заміна буде асистента на найближчого родича, який знаходиться разом з дитиною, і викладач індивідуально буде відпрацьовувати програму саме під цю дитину. Вона складається окремо, індивідуально і доводиться до родичів, і вони займаються разом з викладачем.
Як зараз, особливо в цей час, працюватимуть шкільні психологи?
Дуже важливе питання, тому що психологи знаходяться в школах. Усі школи наші підготовлені до того, щоб працювати і в офлайні, і в онлайні. Якщо в онлайні, то педагоги будуть приходити до школи, викладати предмети саме з учбових класів, і психологи також будуть працювати у себе на місцях. Якщо є потреба індивідуально поспілкуватися з психологом, батьки мають можливість прийти до школи і зробити таку консультацію з професіоналом. Якщо такої можливості немає, то психолог має можливість по Zoom або іншому месенджеру провести онлайн-консультацію і поспілкуватися як з дитиною, так і з родичами. Тому що дуже важливо, щоб комунікація була не лише від стороннього спеціаліста, а саме в родинному колі так легше підтримувати дитину.
А якісь загальні програми від психолога будуть якось поширюватись? Ну, тобто, там, я не знаю, там якась класна година, і на якій виступатиме психолог? Чи він працюватиме тільки за потреби?
Наразі це індивідуально визначає школа, і хочу додати, що ми провели значну таку роботу з волонтерськими організаціями, в яких є психологи, і в тому числі кризові психологи, які мають можливість поспілкуватися на такі актуальні теми, якщо в дитини є якісь страхи, вона переживає ситуацію, яка є наразі, або дитина, яка отримала психологічну травму. І тут вже підключаються такі більш профільні спеціалісти, які дають можливість дитині скоріше адаптуватися, заспокоїтись і, головне, вже на більш такі мирній території розпочати і навчання, і спілкування з новими однокласниками, тобто більше адаптуватися і забути про свої страхи.
Дякую вам. Про новий навчальний рік в умовах повномасштабної війни ми говорили з заступницею голови обласної військової адміністрації Ольгою Горб.